сімнадцятого березня прилуцький міський голова Ольга Попенко провела нараду з освітянами. До зустрічі долучили представництво управління освіти, керівників шкіл міста, а також відповідальну за напрямком заступницю міського голови Тетяну Пахомову. У центрі уваги низка актуальних питань. Серед них порядок заохочення школярів, що мають успіхи в навчанні. Це престижна стипендія міського голови Ольги Попенко, яку учні отримують протягом дев'яти місяців. Також передбачена і одноразова грошова виплата за програмою «Обдарованість». На обговоренні і безпекова ситуація у закладах освіти, а саме будівництво укриттів. Міська рада профінансувала виготовлення проєктно-кошторисних документацій, котрі вже сьогодні додані до системи ДРІМ та перебувають на розгляді конкурсної комісії. У діалозі з міським головою Ольгою Попенко керівники шкіл з'ясовували й інші важливі питання. До прикладу, проведення оздоровлення учнів, тобто організація літніх таборів. Наразі таку можливість вивчають. За результатами учасники зустрічі отримали відповідні доручення від міського голови Ольги Попенко.